Жадібність буває дуже різна. Не хотіти за щось платити — це така одна грань жадібності. Я б сказала, що це такий початковий етап. Таке ще, може, навіть лікується, та, якщо там людині якось логічно щось пояснити і так далі. Ну, коротше, ці всі техніки продажу, роботи з запереченням і так далі. А от такий high level жадібності, який, мені здається, мало того, що не лікується, не змінюється, то він ще й дуже радикально псує людям життя. Це жадібність до тої міри, щоб навіть не заробити, щоб, не дай Боже, нікому ні за що не заплатити і не дати гроші. Тобто мені настільки шкода, от я хочу зажати оцю копієчку, щоб, не дай Боже, нікому не дати, не дай Бог нікому ні за що не заплатити, бо як то так за щось йому заплатити? Що захотів? Щоб платили йому, от який, ще чого. Ну от, коротше, і ця жадібність доходить до такої міри, що людина навіть відмовляється заробляти якусь копійку, щоб, не дай Боже, потім ту копійку комусь не дати. От так от. Тобто це настільки мені шкода в світ щось віддати, настільки мені шкода десь комусь щось заплатити, що я навіть не буду заробляти нічого. Буду жити погано, щоб в мене дійсно нічого не було, щоб точно і напевно нікому нічого не дати.